Під час поїздки до Брусилівського району народний обранець відвідав шість дошкільних навчальних закладів, де зустрівся та поспілкувався з колективами, батьками та маленькими вихованцями закладів. Кожен з дітей отримав подарунок від народного депутата набір фарб та альбом для малювання.
Звичайно, це велика допомога і підтримка і для нас, і для батьків. Почастіше такі б акції були, і ми вдячні народному депутату Журавському Віталію Станіславовичу. Хай буде йому здоров'я, натхнення працювати і нам ще допомагати довго-довго.
Парламентар наголошує, що і надалі продовжить реалізовувати програму підтримки дошкільних навчальних закладів у своєму виборчому окрузі.
Ну і ще першого вересня вони обов'язково отримують канцелярські приладдя від мене. Всі першокласники в моєму виборчому округу – це три з половиною тисячі дітей. Цього року цей рік не відрізняється від минулого, позаминулого, це вже традиція. Дітей треба підтримувати. І меценатам. Я це роблю.
Також у Брусилівському районі народний депутат Віталій Журавський пообіцяв у найкоротші терміни забезпечити місцеві дошкільні навчальні заклади новими комплектами постільної білизни, бо, як стверджують учителі, постіль у дошкільних закладах за відсутності належного фінансування не змінювалася десятки років.